Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливі нюанси використання біопрепарату фітоспорин. Фітоспорин – це біологічний препарат, який містить живі бактерії. Вони не лише борються зі збудниками хвороб, а ще й стимулюють ріст рослин. Цей препарат універсальний, його можна застосовувати для овочевих культур, для кімнатних і садових квітів, а також для розсади. Він безпечний, екологічний і підходить навіть для обробки насіння перед висівом. Порошок фітоспорину зручний для домашнього використання в саду чи на городі, а паста ідеальна для великих площ і фермерських господарств, а також особливо ефективна для кімнатних квітів. Найкраще готувати робочий розчин безпосередньо перед використанням. Так ви отримаєте максимальний ефект, адже після розведення спори бактерій пробуджуються, починають активно розмножуватись і потребують їжі. Якщо ж її не вистачає, частина бактерій гине або переходить у сплячий стан. Можна, звісно, розвести одразу всю упаковку на сезон, але варто враховувати, чим довше стоїть розчин, тим менше в ньому активних бактерій. Особливо це помітно при першому обробленні в кінці сезону. Паста фітоспорину вже містить трохи поживних речовин. Її розводять у співвідношенні один до двох з водою, а потім з цього концентрату готують робочий розчин. Порошок потрібно попередньо настояти одну-дві години у воді, щоб активувалися бактерії. Так результат буде кращим. Готовий розчин бажано використати протягом двох годин при температурі п'ятнадцять-тридцять градусів. Якщо щось у вас залишилось, зберігайте в холодильнику при п'яти-десяти градусів, але не більше двох діб. Бережіть свої рослини та користуйтеся біопрепаратами правильно. І до зустрічі у наступних відео!